От такий от ранок буває у другого помічника. Бо прокидаюсь я о 12 годині, ой, ну 11:30. Вахта в мене з 12, а робочий день починається з 8 години. Ну, благо, що вони хоч почали це робити о 10:30. Сука! Просто, що на заводі прокинувся. Ну, десь воно так і є. Ой. А поки їжа зігрівається, гріється, нагрівається, можна розім'ятись 2 хвилинки. Ні, але зарядка може зайняти 2 хвилини. Це ж не тренування. Наш маленький кафетерій. <clears throat> Але тут майже ніхто кофе не п'є. Не знаю, що і вранці розказати. Їм я майже постійно один, бо приходжу я раніше за обід, тобто судовий обід мій сніданок, після цього вахта, тренування. О, може на вечір попадає, але іноді я трішки раніше вечері приходжу. А потім, коли, тобто судова вечеря, це мій обід, а на вечерю саму свою я приходжу десь о 11 годині, вже усі сплять. Ну, тобто їм просто перед вахтою нічною і все. Просто такий здвинутий на один крок режим.
Поїв нормально так. Тепер можна і попрацювати. Але недовго. Щось сил вже замало. Та на роботу ніколи сил не буває.
Зазвичай приходиш десь за хвилин 5-10 до початку вахти, щоб просто звикнути до обстановки, запитати про новини чи завдання від капітана. У моєму випадку все це дізнаюся я від третього помічника, який і здає мені вахту. Ну і в першу чергу безпека наше все. Одразу дивлюсь на радар, шукаю якісь небезпечні цілі, тобто суда, які йдуть небезпечним курсом відносно нас, і також звіряюся візуально. У даному випадку тиша, спокій, майже нікого немає або ніякої небезпеки не несе. Ну а потім, як завжди, нудна офісна робота. Журнали, бумажки, комп'ютер, репорти, усілякі документи, якийсь непотріб. Ну, коротше, ціла купа непотрібної роботи, саме за яку нам платять гроші. Детально про штурманську денну вахту я розповідав в одному зі своїх відосів. Доволі обширно, та й деякі цікаві моменти потрапили на відео. Раджу подивитися, якщо не бачили.
Якраз цікавий момент. Прямо зараз ми виходимо з мексиканської затоки чи американської. Коротше, ми попали під дуже сильний вплив течії Гольфстрім, і наша швидкість впала аж на 3 вузли. Ми повинні їхати 12 вузлів, а їдемо 9. І тому я в репортах указую, ми не можемо боротися з природою, і ми одразу програємо цей бій, ми приїдемо пізніше. Ви можете запитати, звідти звук, а я вам покажу. Звідси. Ну, вже фарбують, до цього били. Просто дай Бог здоров'я тій людині, котра видала їм цю роботу.
Періодично ходжу, дивлюся вперед, щоб не було ніяких несподіваних цілей. Іноді це дійсно проблема, бо роботи навалюється стільки на комп'ютері, що на вахту майже не вистачає часу. Ну, кава та поспілкуватися з дому – це золотий стандарт кожної вахти, в даному випадку моєї денної, бо на той час мій день – це вдома був вечір. І це єдиний адекватний час, коли можна спокійно поспілкуватися. Та й обстановка спокійна, чому би і ні, ніхто не турбував.
Ну і на фіналі приходить цей здоровезний добрий мужик на звання старпом, котрому вже я передаю вахту та розказую, що нового, цікавого або не нового і не цікавого трапилось або могло б трапитися на вахті. І дуже частенько до нас вітає наш капітан. Він болгарин. До речі, послухайте, як він забавно спілкується.
А какую? Я цифру точно не знаю. Писать full?
Сейчас я буду закрыть все, я дам вас деньги, оформим это все. Завтра запишу это бонус, там отправлю имейл, там финальный бонус, там хвалебственные слова и что-то вам одобрить, и напишу и закончим.
Іноді він забуває, що ми не болгари, та починає спілкуватися з нами болгарською мовою. Я його слухаю та потім в кінці говорю, що я нічого зараз не зрозумів, що ви сказали. І він починає говорити або англійською, або російською. Я його називаю Копатичем, бо він так само, як і Смішарик, дуже весела людина та просто на нього схожий. Ну а далі по плану тренування. Тренуюся майже кожен день, бо в порту це неможливо робити, а порти в нас дуже часто в цьому контракті. До речі, дуже непоганий бійцівський клуб я зібрав у цьому контракті. Також виконую обов'язки судового тренера. Ну, мені подобається. Коротше, із капітаном на лапах стоїмо та спарингуємо, і з третім помічником займаємося теж. Мова тут про попереднього мого капітана. Наш теперішній Копатич не займається боксом. Ще й потім старший механік приєднався до нашої боксерської секції. І за такі плюхи можете поставити лайк.
З тренування прийшли. Тепер душик. І поїсти. Потренувалися, тепер вечеря. Ну, судова вечеря, а мій це обід. Така от вечеря, дуже проста. Башмаки з гречею це на вечір, точніше на мою ніч.
Ну а далі майже у кожного, окрім третього помічника, який стоїть вахту, спокійний час, котрий кожен присвячує собі. Можна просто поспати, чи почитати книжку, чи поробити відео, або щось повирощувати, як я чи мій капітан, котрому я купив цілий город в Америці. І він посадив клумбу у себе на вікні. Також можна прийняти сонячні ванни, чому ні, якщо є така можливість. Також на цьому контракті ми зібралися та купили басейн. Чи, як говорить наш капітан Болгар, басейнчик.
І дуже часто після роботи ми збираємося, наповнюємо морською водою та купаємось. Також саме в цьому контракті пощастило з масажним креслом. Доволі прикольна штука.
Вечеря. Поки чекаємо, можна попити гарячої водички. На самоті, бо вже всі сплять, зараз десь 11:40, їм прямо перед вахтою нічною. І більше вже не їм. Ну, така моя вечеря.
Я его специально сделал, блядь, новый, новый, new, блядь, для того, чтобы он был чисто для проверок. И предупредил всех нахуй не трогать мой шланг. Хорошо, блядь, сегодня я его подключаю, он говорит: «О, откуда ты взял этот шланг?» Джон мне говорит.
А как это можно было сделать? Типа пережать его или что?
Я не знаю, что это, блядь, было сегодня сделано. Мы просто подключили шланг, въебали давление, и после вот этого нахуй он пойдет.
Прийняв я вночі свою нічну вахту. І все, повний лайтік, особливо моя вахта, бо з 12 години до 4, ну майже 99%, що усі будуть спати, ніхто не подзвонить, ніхто не прийде. Я у повному спокої, гармонії, у медитативному, <laughs> як сказати, стані. Просто стою 4 години, особливо зараз, коли ми йдемо по Карибському морю. Тут дуже спокійна погода, тихо, мало судів, ну тобто трафік досить слабкий. І все. Просто відстояти свою вахту, щось поробити, там якісь справи, але вночі майже ніхто не працює. Таке може щось там трішки зробити. Якось так. Вечірня вахта пролітає дуже швидко. Десь подивився якісь відео, послухав якийсь підкастик, може поговорив з домом, якщо час дозволяє. Туди-сюди вже й прийшла вахта. А потім дивишся на час і вже й пора йти спати. Але цього разу я закінчував вахту не один, бо через той самий Гольфстрім, про котрий я розказував на початку відео, наша швидкість дуже сильно впала, і капітану о 4 ранку подзвонили, щоб він негайно підіймав швидкість судна. І якраз на здачі вахти старпому я це все йому коротенько пояснював.
23:20. Ну, я думаю, подожди немножко.
Ну, то 40 включили и скорость. Не 3:40. Начал это час 3:40. Мы на 20 пятого утра.
Уже ждем.
Добре. Извини. Все нормально. Все нормально, сообщение.
Мастеру чартер позвонил ночью. Сказал скорость срочно поднимать. Испортили сон.
А?
Испортили сон. Стормеха уже подняли. До 90 оборотов подняли скорость.
Ага.
Пока едем так.
Отак і їдемо, все одно їдемо. Бо ми були вже записані на чергу в Панамський канал і потрібно було поспішати. Ну, іноді таке трапляється. Але, на жаль, ніхто не звіряється з часом, де знаходиться зараз судно, і іноді це потрібно все робити о 4 ранку.
Отаку от шторку чіпляю на двері, бо двері просто як решето. І мені ж то потрібно, щоб повна тьма була, бо графік такий в мене. Ну і тут теж така приблуда. Подвійний захист від світла. Ну, лише на час ночі. Щоб була повністю штучна ніч. Тут також так. Оп. Оп.